Дорогі брати і сестри, Христос Воскресе! Маю таку нагоду привітати вас з Пасхою Христовою, всіх братів і сестер, всіх людей доброї волі. Сьогодні є нагальні питання, на які треба дати пояснення, тому що ми бачимо, що відбувається в нашій країні, але є не тільки зовнішній ворог, але й внутрішній ворог. І з цими питаннями ми з вами маємо зараз за короткий час розібрати ці питання.
Розкажіть, будь ласка, з приводу Московського патріархату в Первомайській громаді.
Треба зразу пояснити, хто ми такі. Насамперед, Московського патріархату у нас немає. У нас в статуті прописано Українська православна церква. Ми знаємо, що ці спекулювання з додатком Московського патріархату це зробили журналісти, яким проплатили політики гроші. Ну, це одне. Друге, хочу сказати, ось у нас статут, наприклад, цієї Варварівської церкви, в якому прописано. Цей статут ви можете прочитати, він є в відкритому доступі, тому що це державна реєстрація, в якому ні слова не сказано, що цей приход підпорядковується до Москви, до Московської патріархії. Це одне. Друге. Є така грамота, яку теж можна знайти в інтернеті. Грамота патріарха Московської всієї Русі Олексія II, міністра юстиції України. Ця грамота була ще виписана 29 декабря 1993 года. Номер 1338. Уважаемый Василий Васильевич, Украинская Православная Церковь с октября 1990 года канонически является независимой и полностью самостоятельной во своем управлении. Ну і так далі, кому цікаво було, той прочитає, щоб не було цих спекуляцій. Що я хочу сказати? Що у нас ще є витяг рішення єпархіальної ради та зборів благочинних, на якому ми прийняли рішення у зв'язку з жорстоким вторгненням військової Російської Федерації на територію нашої української держави, да беручи до уваги звернення духовенства та мирян Вознесенської єпархії Української православної церкви, перше, вирішили засудити злочинну жорстку війну, яку розв'язала Росія проти України та нашого народу. Друге, ми підтримуємо єдність та цілість нашої української держави. Ми, хочу зауважити, наша церква, як вона була в Житомирі, так вона була і в Криму. Як вона була на Донбасі, так вона є на Закарпатті. Тобто не російська церква, а наша українська церква. Ми це то зв'язуюче звено, яке зв'язує наш народ православний. Третє. Припинити поминання патріарха Московської всієї Русі Кирила на усіх богослужіннях, тому що нам статут це не заборонює. Деякі мали інші міркування, але ось у мене є канонник, є у мене книги закона церковного, якого ми нічого не порушили.
І четверте, клірики та миряни Вознесенської єпархії залишаються вірними Українській православній церкві та їх предстоятелю, блаженнішому митрополиту Київської Онуфрію, Київської всієї України Онуфрію. Як ви бачите, портрети в моєму кабінеті, немає жодного портрета представників Московської церкви. Але я хочу сказати, ось зауважте, є у мене ось такий символ, який на базарі ви не купите. І я вже не буду пояснювати, як він, розумні люди поймуть, як він сюди попав. Тобто, хочу сказати, що наша церква підтримує наш народ, наше військо. Наша церква благословляє наших воїнів і молиться, зауважте, молиться за те, щоб ми отримали перемогу. Наша церква багато робить благодійності і гуманітарної допомоги як біженцям, переселенцям, так і нашим воїнам, так і теробороні. Про це свідчать і на Фейсбуці, але ми і в нашій, на єпархіальному сайті. От, зокрема, сьогодні нам з Черновіцької єпархії прислали гуманітарну допомогу, яку я відвіз в Вознесенський собор, щоб там люди, біженці, які мають іменно переселенці, мали отримати хоч щось. От отець Георгій Стояновський із храма Спиридона Тримифунтського, він привіз 10 тонн гуманітарної допомоги. Про це всі мовчать. І ніхто про це не каже. Зато нас клеймять, ну, як Господь сказав, гнали мене і вас будуть гнати. Чому? Тому що, якщо я буду казати просто слова, за які я не відповідаю, і яким я не відповідаю тим словам, то я ніщо, як каже Господь. Хай діла наші скажуть за нашу церкву. Ніхто не знає, що блаженніший казав, що візьміть мене в заручники в Маріуполі, щоб випустити заручників тих. Так як він, ну, очільник помісної церкви, то це особа така досить впливова. Але від цього відмовились. І про це всі мовчать. Зато от нам ставлять клеймо, от коли ми закриємо цю церкву. Так що ми маємо це розуміти. Я скажу за наш Первомайськ. По-перше, тут єпархіальне управління. Ви бачите благоустрій. Ви бачите той бювет, який люди кожний, ну навіть 5 хвилин кожна приходить, хтось набирає воду. Безкоштовно. Ми даємо воду людям, тому що хліба і води жалкувати не можна. Що там, що нас називають сепаратистами, все, наші діла за нас відповідають. Це дуже важливо, щоб це люди зрозуміли. Дуже важливе питання виникло по Конотопу, тому що мені сьогодні дзвонили воїни з передової, казали: Владика, а як так? А що нам робити? Що нам тепер треба не боронити нашу землю, а боронити нашу церкву? Тому що суспільство бездуховне, воно мертве. Як тіло без душі, так і суспільство без духовності, воно мертве. І от тепер виникає питання, хто ж ті люди? І на чий млин вони льють воду, які будоражать народ в такий тяжкий час.
Я таки за себе нічого від себе не буду казати, є така книга, авторитетна книга. І це вона авторитетна і для тих, хто вірить, і хто не вірить. І ось ми відкриваємо її. Це книга пророка Ісаїї, який жив за 7 століть до Різдва Христова. Так ось він каже: «Горе тим, хто долучають дома до дому, а поле до поля, приточує їх, аж місця бракує для інших, так ніби самі сидите серед краю. А мої уші, сказав Господь Саваоф, на правду, багато немов опустошені будуть, великі та добрі, і не буде мешканця для них». І ось він далі продовжує. Це дуже важливо, тому що ви можете самі почитати, це 5 глава пророка Ісаїї. Так ось він каже далі нам, що горе тим, що зло називають добром, а добро називають злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим. Горе тим, хто хоробрі, вінце пропивають і силачі, що мішають п'янкою напою, що несправедливо чинять в суді за хабар справедливим, а несправедливість праведну усувають від нього. Тому, як огнений язик пожирає стерню, а від полум'я поникне трава, отак спохороняють корінь у них і рознесеться їхній цвіт, немов курява. Бо від себе відкинули закон Господа Саваофа і знехтували вони слово святого Ізраїлева. Це сказано про що? Це сказано про те, що горе тим людям, які навмисно брешуть. А чому вони брешуть? Тому що ми розуміємо, що ці питання піднімаються, і люди зараз просто так ніхто нічого не буде робити. Це хтось фінансує їх, це впливові люди, які виділяють багато коштів для того, щоб в інтернет-ресурсах це все питання піднімати, щоб людей піднімати, щоб вводити їх в оману і брехати. А брешуть за гроші. Правду казати за гроші ніхто не буде, а брехати будуть за гроші. Тому ми маємо порозуміння, і це не мої слова, це слова мудрої книги Біблії, Святої книги. Це слова пророка Ісаї, який жив за 7 століть до Різдва Христова, і вже 20 століть пройшло. Це майже 3000 років пройшло. А як будто це сказано от зараз за сьогоднішній час. І там сказано ще в цій книгі, що будуть люди лежать на землі як навоз, і нікому буде їх ховати. І це правда, ці слова пророцтва збуваються. Тому, дорогенькі, хочеться сказати одне, що прислухайтеся до голосу сумління. Тому що сумління – це голос Божий всередині людини. То, що нас звинувачують, чого нас не люблять? Тому що ми проти абортів, тому що ми проти педофілії. Да, окупанти убивають наших дітей. Це війна наших людей, руйнують наші домівки і все інше. І церкви. Зауважте, тільки церкві, Української православної церкви, канонічної, Піддаються обстрілу. За інші чогось їх ніхто не трогає. Чому? Відверте питання. Тоже, як каже Господь, хто має вуха, той хай чує і розуміє, про що це сказано. Звісно, воювати, так як показували, захвачують храми на Західній Україні, якщо молодики з автоматами приходять проти тих жінок, тих людей похилого віку і починають їм загрожувати. Що про це сказати? По-моєму, тут без коментарів це очевидно. І хто в цьому зацікавлений? Тому ці люди, які ці закони хочуть прийняти, пишуть їх, які піднімають народ, бунтують народ в такий час. Я скажу більше, хто вчився в школі і знає історію, що церква завжди була консолідуюча, вона збирала людей навколо себе. Вона призивала до любові. Є гарна книга святого Миколая Сербського «Біблія і війна». Він дуже гарно це описує, що нічого не може вдіяти людина. Є дві сторони – загарбники і ті, хто бороняться. Але вони забули про третю сторону, від кого це залежить. Мир або війна. Це Господь Бог. Про це не треба забувати. Воюють, я вам скажу, відверто і чесно, не проти церкви, якоби Московського патріархату, а воюють проти Христа. Тому що наша влада, єпископів, священників, діаконів – це не народна влада. Ви можете вибирати президента, мера, там, депутата і все. Ну так, в лапках, тому що є ще така цитата Марка Твена, що якби знали, що це чесно, то ніхто б до вибору нікого не допустив. Ну це друге. А наша влада, Господь сказав в книгі, не ви мене вибрали, а я вас. Тобто наша влада від Бога. І ми поганого нічого не... І то, що ми закликаємо, щоб не було абортів, щоб любили одне одного, щоб шанували одне одного, щоб залишалися людьми, а не пожирали заживо один одного. Про що тут сказано? Про ненажерливість. Дом до дому, земля до земля, олігархічне управління. Якщо хоче хтось зі мною подискувати, будь ласка, ви знаєте, де єпархіальне управління, я нікуди не ховаюсь від людей, будь ласка, приходьте, ми будемо з вами мати бесіду. Конструктивну і по существу. Чому? Тому що ми переживаємо скрутні часи, трагічні часи. І цю кризу, а криза переводиться як суд Божий, щоб ви знали. Це за такими словами гарними, як криза, там інше все, толерантність, ховається дуже великий смисл, який люди не розуміють. Так от я скажу за нашу церкву, що то, що нас там поливають грязю, Господь сказав, гнали мене і вас будуть гнати. За що? За правду. Тому що ми не беремо гроші, тому що ми кажемо правду і Слово Боже несемо. Тому що ми не проти війни. А й коли війни не було, коли у нас більше 70 тисяч абортів було, хто їх убивав? Ми на крові своїх дітей хотіли, а тепер знайшли жертву за гріхи. Українську православну церкву. Чому? Тому що людям це не подобається. І під гаслом національних ідей, Псевдопатріотизму. Що таке патріот? Патрос – отець. А ми бережемо віру своїх предків, дідів, прадідів, ті, які полили кров'ю цю землю, нашу землю, українську землю. А інші – запроданці. Так що, шановні, вам треба розсудити, і хто зараз ворог для народу. Чи той, якого ми бачимо, чи той, що живе серед нас. Це дуже важливо. Я відповідаю за свої слова. Я їх підтверджую Святим Письмом і історичними фактами. Це не то, що мені так хочеться, чи подобається, чи не подобається. Так що ми зараз стоїмо на порозі великої біди ще більшої. Тому що війна – це не сама більша біда. Сама більша біда, коли нації не буде. А таке може случитися. Ізраїльське царство його просто не стало після Вавилонського плена. Це історично. Більше, як Біблія, нам за війну ніхто не може розказати. Но її треба читати, щоб знати. Є правила війни, є, які ведуть, як треба домовлятися. Люди похилого віку, які ще пам'ятають радянські часи, був такий Громико. Він був міністр іностранних діл. Так от у нього хороші слова були, що краще 10 років перемовин, ніж один день війни. Хай Господь сохранить нашу Україну, хай Господь благословить наших людей. Людей я призиваю к каяттю, щоб ми виправились, ті гріхи, які ми сотворили, признали і сказали, що да, Господи, ми грішні, але ми готові змінитися, змінитися на краще. Щоб люди мали розум, щоб не кожний, котрий каже «Господи, Господи», як Господь сказав, не кожен, говорячи «Господи, Господи», вийде до Царства Божого, а щоб користувалися совістю і своїм розумінням, а не то, що зараз оці бур'яниці, терні засівають людям голови, використовуючи таку біду і стресову ситуацію. А люди тоді не знають і біжать. Саме краще ловити рибу в мутній воді. А тепер ви подумайте самі, хто в цьому зацікавлений? Ми – ні. Тому що ми словом і ділом відповідаємо закону Божому. А ті люди, які підбурюють народ, ці війна рано чи пізно, дасть Бог, закінчиться. І знову вони переодягнуться, перефарбуються. Ні, такого не буде. Тому що є вищий суд, он недоступен звону злата. Є такі слова, класика. І я збираюсь умирати. І я стану перед Богом і буду відповідати за кожне своє слово. А як будуть відповідати ті, хто приймає такі рішення і підбурюють наш народ, і розділяють його, і розпалюють вогонь війни всередині нашої країни, в тих містах, де немає окупації. Подумайте над цим. Хай Господь благословить вас, миру і добра вам і благополуччя.